Половина из 652 участников боевых действий, проживающих в Луганской области, помогли найти волонтеры. Это лишь часть незаметной, но такой нужной работы активистов Луганщины. 5 декабря с 1985 года во всем мире празднуется Международный день волонтера. В последние два года он стал актуальным и для нашей страны. Волонтеров Луганщины собрали вместе, чтобы обсудить формы направления сотрудничества с областной властью и решить, как отметить праздник. Я дуже рада цьому святу, адже перші, хто відгукнулися і стали на захист держави, це були волонтери. Ми не знали, що це таке слово волонтер. Для нас це воно було нове. Коли ми узнали, що наших хлопчаків, 18-літніх, викинули в поле, ночували вони просто в стогу сіна голодні, ми все з погрібів, всю одежу теплу, все це відвезли в поле. І почалася оце така наша волонтерська робота. Війна відсіяла зерно від полови, і зараз біля нас не будуть погані люди. Біля нас найкращі люди. Обласна власть надіється на допомогу волонтерів в соціальній адаптації учасників АТО, бездомних переселенців і жінок, пострадавших від насилля во время воєнних дій.